В цьому відео буде трошки про переїзд у Німеччині, пошук квартири, а також закінчення історії з страхуванням авто. Привіт, мене звати Іра, ви на каналі Nimka. Починаємо. Я не виходила на зв'язок десь 1,5 місяці, і на то були причини. Ми дуже активно шукали цей період квартиру, і потрібно було повністю в цей процес поглинутись, пошук квартири, пошук меблів, це все відбувалось паралельно. І також закінчували ще ті справи з автомобілем і ще якісь там справи з документами. Перше, декілька людей мене запитувало в коментарях, напишете ж все ж таки, як у вас закінчилась історія з страхуванням авто, а саме з зменшенням суми типу виплати страховці. Коли ви приїжджаєте в будь-яку країну, у вас немає тут місцевого водійського посвідчення, і ви його тут отримуєте. І після цього, припустимо, купляєте або перереєстровуєте свій автомобіль на місцеві номера. Вам потрібно застрахувати цей автомобіль, і вартість страховки сильно залежить від того, є у вас досвід чи немає. У нашому випадку з німецькими правами у нас досвіду немає, не було. І що можна в такому випадку зробити? Можна в Україні взяти довідку, яка називається довідка про безаварійний досвід водіння, і потім ці довідки подати в страхову, в якій ви тут плануєте страхуватись, і, по ідеї, вони мали б зменшити оцей розмір страхових внесків. І ми це зробили. Довідка в Україні на одну людину коштувала 40 євро, якщо в євро перевести. Вони зробили її англійською мовою. Ми отримали ці довідки, відправили нашій страховій, чекали десь біля 2 місяців відповіді. В результаті відповідь прийшла, і у нас вийшло в районі 8 років підтвердженого досвіду в Україні. І це нам зекономило, на хвилиночку, майже 300 євро в рік. Без досвіду ми б мали платити в рік нашій страховій 880, ну майже 900 євро, з досвідом 600 євро. Ну, також ще треба сказати, що ми переїхали в нову квартиру, і тут у нас є підземний паркінг, і це теж враховується і зменшує суму цього страхового внеску. Ну, я не думаю, що там прям на 100 євро, можливо, на декілька сотень, на декілька десятків, там 20-30 євро. Тому реально є зміст брати в Україні цю довідку про безаварійний досвід водіння і потім тут значно економити кошти. Тому що, ну, 300 євро за перший рік, за другий рік, знову ж таки, теж, до речі, чим більше досвіду, це логічно, ви здобуваєте водіння в Німеччині, тим дешевше потім ваше страхування, внески, ну, якщо у вас, звичайно, не буде ніяких подій. Ну, нехай би їх не було. За страхування авто сказала. Далі величезна просто тема, чому я випала з Ютубу, просто немає часу сісти і подумати, які відео були б далі людям корисні і цікаві, і це все записувати, монтувати, тому що окрім ось цього пошуку квартири, переїзду, меблів, прибирання і купа всього, ще є full-time робота в обох, і це нелегко. Останній місяць був дуже насичений. Ми знайшли квартиру. Був такий перехідний період з перевозкою речей в нову квартиру, і ми ще певний час проживали в старій квартирі. Потім, хто в Німеччині переїжджав або цікавився цим питанням, мають знати, що в Німеччині ви дуже прив'язані до вашої фізичної адреси, і коли ви її змінюєте, її потрібно змінювати майже у всіх інстанціях, до яких ви маєте мінімальне відношення. Кругом, у пенсійному, у такс-офісі, в митниці ми розмитнювали наш автомобіль, і від них приходили нам квитанції, і щоб далі не приходили на стару адресу, треба було поміняти. І не кругом так легко просто зайшов на сайт і там за 5 хвилин поміняв. Я вже не кажу там, що з мови проблеми, просто на сайті там немає зеленої кнопки «Зайдіть сюди, поміняйте адресу», там потрібно просто ковирятися майже на кожному сервісі. А в деяких інстанціях, наприклад, в МРЕО, потрібно їхати в їхній офіс, онлайн нічого не поміняєш. Швидше за все, ми навіть не дивилися, нам легше було поїхати до них в офіс, оформили собі appointment, приїхали, і виявляється, що при зміні адреси навіть у рамках одного міста вони міняють техпаспорт. Техпаспорт в Німеччині не такий, як в Україні, не пластикова картка, тому тут простіше, але все одно сам факт. Тому ми вже 3 тижні, майже 3 тижні, як живемо в новій квартирі, і ми лише вчора <laughs> закінчили змінювати адреси кругом. Я вам кажу, це просто, <laughs> ну, особливо, коли немає дуже багато вільного часу, і ти потрошечки то там, то там, то тоді щось поміняв. Ну, коротше, це одна з великих задач при переїзді. З такого легших моментів, ми коли переїжджали з старої квартири, у нас не було дуже багато з собою меблів або техніки, тому що коли ми приїхали в Німеччину, це було рік тому, ми поселилися в квартирі від містер Лоджа, і це була квартира уже мебльована. Тому нам не прийшлось купувати нічого додатково. У нас була своя техніка дрібна, типу аерогрилю, кавоварки і так далі, чогось такого невеликого, грилю і все. З таких простіших моментів перевозити було менше речей, але з складніших ми заїхали в повністю порожню квартиру. Це ще один пунктик. У Німеччині квартири здаються порожні. Більше того, вони здаються без кухонних меблів. Ну, тобто повністю без кухні. Це дуже така поширена практика здачі квартири в оренду в Німеччині. У нашому випадку ми заїхали у квартиру в новобудові. Зрозуміло, що квартира повністю порожня, але у нашому випадку у нас стояла кухня з технікою крупною, ну, типу холодильника, духової печі і плити. Але ми маємо орендувати цю кухню, щоб нею користуватися. Ну, коротше, ви або приймаєте такі умови, або не приймаєте, кухню не винесуть. Ось, тому додатково до орендної плати зараз в місяць ми платимо 70 або 80, я плутаю з паркінгом, за оренду кухні у місяць. Ось така історія. Ми дивилися інші новобудови, де взагалі було пусто без кухні, і там або ти приймаєш умову, що ти готовий купити кухню за, здається, щось там в районі 5000 євро, або ти купуєш те, що ти хочеш, там якісь беушні меблі, складаєш їх якось, складаєш і користуєшся, і потім їх вивозиш, коли виїжджаєш. Ну, коротше, це такий жирненький пунктик, незручний. Можливо, є люди, кому це подобається, хто любить подорожувати з квартири в квартиру зі своєю кухнею, але це не ми. <laughs> Може, щось зміниться з часом, але ні. Ну, ми порахували, що нам зараз набагато буде комфортніше і вигідніше заїхати в квартиру, де вже стоять кухонні меблі, і просто облаштовувати все інше. А все інше – це повністю все інше. Тобто в нас не було ні пральної машини, ні сушильної, ми вирішили, що вона нам потрібна. Ну, тобто ліжка, нічого не було, ніякої бази. Оце все потрібно було купити. Як я сказала, ми тут живемо майже 3 тижні і зрозуміло, що ми ще не все купили. Деякі меблі ми замовили, і зараз якраз такий період, то Чорна п'ятниця була, зараз от до Різдва, Нового року всі готуються, і доставки, вони і так в Німеччині, я б не сказала, що вони прям дуже швидкі, але зараз вони ще більше сповільнені. Щоб ви розуміли, ми замовили диван в кінці листопада, і приїде він в кінці грудня, на початку січня. Я там через кожних кілька днів моніторю статус, і поки що нічого не помінялось. Тобто місяць, місяць з чимось чекати цей диван, і це не якийсь такий там, не знаю, luxury диван роблять там ручної роботи десь Ні, просто звичайний простий диван, але ось так от довго чекати. Перше, що ми замовили в цю квартиру, це було ліжко. Зрозуміло, треба на чомусь спати. Ми замовили його в Ікеї, і вони за кілька днів його привезли. Біля нас Ікея відносно недалеко, тому, можливо, що це вплинуло на термін доставки. Тому так, просто випали з життя ці кілька тижнів, тому що зранку до вечора робота, і потім ще до роботи зранку годинку, і після роботи ще 2-3 годинки ти сидиш і шукаєш, що тобі треба купити, дивишся над різними варіантами, тому що, знову ж таки, <laughs> якщо ви облаштовували пусту квартиру, то це нелегко не тільки в плані фізичному і емоційному, що ти постійно в пошуку, тобі треба вибір якийсь робити, а й у фінансовому. Це нормальне таке навантаження, тому треба балансувати витрати і доходи. А також скажу, що декілька меблів в квартиру ми взяли вживаних. В Німеччині є свій OLX, <laughs> на якому можна шукати різні теж варіанти вживаних меблів. Мюнхен – це таке місто заможних людей, я б сказала, і тут є багато варіантів, що можна обрати. І ми подумали, що, наприклад, там, не знаю, книжна шафа цілком можна взяти уже вживану, в хорошому стані, <clears throat> що ми і зробили. На цьому можна трохи зекономити. Ну, такі штуки, як там диван або ліжко, там матрас, зрозуміло, що бажано брати нове, бо на хімчистку теж піде багато коштів, а дома сам його не вимиєш. Тому такі штуки краще брати нові. Те, що можна самому добре протерти, продезінфікувати, можна взяти вживане, якщо ну, так ви вирішите, що вам буде комфортніше. Ми для себе так вирішили. Але насправді ми не багато брали вживаного, тому що після переїзду на нову квартиру часу стало ще менше щось шукати. <clears throat> І плюс, наприклад, такі речі, як там шафи, вони дуже великі. У нас машина невелика, та будь-який седан не помістить шафу висотою 2 метри. Тому додатково орендувати ще машину або там водія з вантажною машиною – це теж і кошти, і час. Тому ми вирішили, що такі речі теж будемо брати нові, щоб нам доставили під двері, і ми там уже їх складемо. А частину вже, до речі, прийшла, а частину ще не замовили, там нам декілька шаф потрібно. 30 листопада ми здали ключі від нашої старої квартири. Ми там все вимили, прибрали. В нашому договорі вказано, що максимум орендодавець з нас може зняти за прибирання 300 євро. Тобто у будь-якому випадку він якісь кошти зніме за прибирання. Ми все одно квартиру залишили в гарному, чистому стані. Мені здається, що з нас візьмуть по максимуму за прибирання, вже подивимось, як там буде. Отже, здали ключі від старої квартири, заїхали в нову. Так, як ми переїжджали? Ми орендували Miles, це така популярна компанія оренди автомобілей, не лише вантажних, будь-яких, в В Мюнхені, по крайній мірі. Це виявилось досить вигідно. Ми заплатили за цілий день, навіть не за день, це за добу, але нам машина треба була лише протягом дня. Тому ось за добу, за такий вантажний, я тут вставку зроблю з самої машини, Volkswagen, 120 євро. Це за добу.
Так, відкрили Miles, а тут ось таке. Божечки, які вони поюзані, ці машини. Ну, not clean. Добре.
Машина вже була заправлена, тобто не потрібно додатково тратити ще на це, застрахована. Також паркінг там, де платний, також можна було б паркуватися безкоштовно. Ну, коротше, 120 – це повністю за все. І ми просто самі запакували речі. Я казала, що <laughs> раніше, що у нас їх було не дуже багато. Насправді їх було більше, ніж ми хотіли б того. І через те, що ми додатково ж, я ж кажу, взяли декілька уже вживаних речей, і вони стояли в нашій старій квартирі, і ми їх завантажували теж додатково. Тому машина була забита повністю. Це було неважко, насправді нікому не рекомендую. В цьому випадку краще найняти вантажників. До того ж, ми коли заїхали в нашу квартиру, як я сказала, це новобудова, ліфт тут не працював тоді, його ще не запустили. Зараз він уже працює, але в момент переїзду прийшлось все носити самим по сходах. Ми живемо на нашому українському другому поверсі. По німецьким стандартам це перший поверх. Так, недалеко підійматися, але все ж якісь важкі речі носити – це нелегко. Ще скажу за кауціон, це те, що ви платите при заїзді в нову квартиру за перший і останній місяць. Ну, зазвичай це 2-3 суми вашої місячної оплати квартири. За минулу квартиру нам ще його не повернули. За поточну ми вже, зрозуміло, заплатили його. Я надіюсь, все буде ок і нам найближчим часом повернуть за минулу квартиру, але просто <laughs> ви собі уявіть фінансове навантаження. Ну, знову ж таки, якщо ви тут в Німеччині вже переїжджали, ви це знаєте. У Мюнхені дуже дорогі квартири, в околицях Мюнхену те саме, трошки дешевші, але досі дорогі. І якщо в середньому взяти за минулу квартиру, ми платили 1500 в місяць, кауціон був 3000. За поточну, я скажу точну суму саме при огляді квартири, але припустимо плюс-мінус так само. Тобто 3000 там ще не повернули, 3000 за поточну, Плюс за поточний місяць ще треба заплатити. Припустимо, я ж кажу, це 1500, це вже 4,5, тих три не повернули, це 7,5, і це лише ви вклали в квартиру. Ну, а до того ж треба квартиру нову наповнювати. Ну що ж, здається, це все, що сталося протягом цього місяця півтора. Попереднє відео було про перевезення нашого кота з України <clears throat> в Німеччину, там які документи потрібні були, скільки у нас часу це зайняло. Так, значить, стан кота, <laughs> кіт адаптувався, він трошки був в шоці, що його привезли, ну, на ту квартиру, а потім ми якось через 3 тижні з'їхали на нову, і йому знову треба звикати до нового місця, знову все обнюхувати. Ще один стрес для кота, але нічого. Також я пофарбувала волосся. Це ні до чого, але окей. Так, ну що ж, зараз звикаємо на новому місці, дозамовлюємо меблі. Окрім меблів, треба ще ж додатково якісь дрібні штучки, типу, я не знаю, якісь там контейнери кудись на шафу чи для зберігання миючих засобів. Ще там, ну, ось таку мілюзгу, яка, блін, потрібна, але знову ж таки, так багато часу займає це все шукати, підбирати, щоб по розмірах воно там поміщалося на ті шафки. Тому далі в планах облаштування до кінця місяця. Додатково також в наступному відео, про коли буду показувати огляд квартири, розкажу ще, як ми шукали інтернет-провайдера, як шукали компанію по електроенергії, тому що все інше, типу вода і електропостачання, не електропостачання, опалення, воно входить в вартість орендної плати, а вода і електроенергія не входить. Тобто треба робити на себе окремо договір. Ну, напевно, це все на сьогодні. Наступним відео я постараюсь зробити огляд поточної квартири і також покажу ще трошки нашої старої квартири. Розкажу про умови, що скільки коштує в цій. І на цьому, напевно, все. Дякую, що слухали <laughs> це все. І до наступного відео. Адіо!